Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Я щиро вас вітаю, гарного дня на весь день бажаю!
Діти, сьогодні зранку до мене у віконце залетів кленовий листочок. Вітерець його зірвав і до мене надіслав. Щоб кленовий листочок не сумував, зліпимо для нього маленькі листочки, з якими він закружляє в осінньому таночку.
Підготуємо наші пальчики до роботи. Сонечко, сонечко, зігріває наші долонечки. Кожен пальчик зігріває, потім разом їх збирає.
Для роботи нам потрібен різнокольоровий пластилін, листочки кленові, фломастер. Обводимо листочки фломастером, а далі будемо наносити пластилін. Від великого шматка пластиліну відщіпимо маленькі і починаємо втирати в наш листочок по контуру. Ось так, розтягуючи пластилін.
Ось такому веселому таночку закружляв і наш листочок. Дякую вам, малята! Надсилайте фото своїх робіт.